Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, відділ опоросу запрацював на всю потужність. Всі свиноматки опоросилися, всі привели як потрібно в запланований термін. Естрофанчик, окситоцинчик працює на всі сто відсотків. Всі свиноматки в один і той період з дев'ятої години ранку до одинадцятої години дня розпоросилися. Останні дві свиноматки, ось Маргоша наша годує поросяток і Поліна. Все, опорос даної партії завершений. Привели по тринадцять-чотирнадцять поросяток, одинадцять хто. У Марго було одинадцять поросяток, якраз у Мілки було шістнадцять, тобто два малюка ми перекинули до Маргоші, і вийшло, що тут тринадцять, у неї чотирнадцять, у Поліни також тринадцять привела. Тобто практично рівна кількість поросяток біля кожної свиноматки. Ось цим і добрі турові опороси, тим, що можна з поросятками трішки робити деякі розфасовки, рокіровки. Ну, тобто можна переміщати від однієї свиноматки до іншої. Ось наша Мілочка, в неї було вісімнадцять поросяток, двоє відійшло при опоросі, залишилось шістнадцять, але це дуже багато для неї. Тобто ми залишили їй чотирнадцять, а два малюка підкинули до Марго. І маємо у Марго тринадцять, в неї чотирнадцять. Так що все добре, все чудово. Марго і Поліну ми запліднювали е, ландрасом. Так що є у нас еф два поросятка, які потім можна буде залишати на свиноматок. Планую собі залишити штучки три-чотири свинки на ремонт стада. Ну і кому потрібно, той може звертатися за свинками, яких можна залишити на свиноматок.
Але, як завжди, є такий трішки, <laughs> як то кажуть, закон подлості. І ось у Марго практично одні кабанчики. Вона народжує, а я дивлюся на них: кабанчик, кабанчик, кабанчик. Із одинадцяти штук, що вона привела, получається десь три або чотири свинки, точно не знаю. Ну, десь дуже невелика кількість. У Поліни трішки більше свинок, але теж невелика кількість, більше кабанчиків. Ну, тобто, як завжди, розраховуєш на те, що тобі потрібно, а воно не завжди отримуєш той результат. А як відчував, що потрібно запліднювати дві свиноматки ландрасиком, і потім уже з двох виводків можна буде щось відібрати собі на ремонт, ну і кому може потрібно буде. Так що ця стратегія спрацювала, так як кабанчиків в двох виводках ну дуже, дуже багато, свинок мало. Сьогодні проведемо процедурки з поросятами. Деяким поросяткам п'ятий день, це у Міли, у Марго третій день. Ну, у Поліни вони ще маленькі, їм сьогодні тільки другий день. Ну а ось цим технологічні карти висять позаду мене. Тож їм будемо проколювати залізо, вакцинація сердосанчиком і обробляти від кокцидіозу толтароксом. Ну а у лисиці нашої не все добре. Сьогодні зранку був сюрприз. Розпочала вона процес розрідження поросяток. Клітка не пристосована, не приспособлена для поросяток з свиноматкою. Так що, в принципі, я сподівався на те, що все буде добре, ну але, але маємо ось такий результат на сьогодні. Найбільший кабанчик у нас задавлений. Все, прийшов зранку, він ось тут лежить в закуточку під каліткою. І наша лисичка вирішила, що ця кількість поросят <laughs> занадто велика. Ну, будемо сподіватися, що всі інші залишаться. Є там два чахнотика. Вони залишилися. Вони почувають себе вільно і спокійно. А ось от гади, от страшнючі, от вреднючі. Не дають слова сказати відгодівельники. Бачать мене <laughs> з камерою лізуть. Щас і вас засніму. Ну, а ось великі поросятка страждають. Не знаю. Якщо не передавив всіх, то можливо щось залишиться. Що тут таке? Що тут таке? Чого ви оце репетуєте? Щось не хоче камера фокусувати.
О, о. От вредіна, от вредіна. Ну чого ти лізеш на неї? Оце саме найменше, саме противне. Одна ляже собі, а інша лізе. І воно, отой, оте. Уже й палка-воспиталка не, не допомагає. Тому що, ну, таке воно вродилося. Не дає покою нікому. Колись у коментарях запитували в мене, яким чином я додаю олію до корму в змішувач. Ось, приготували потрібну нам суміш. Зробили, ось роблю такий приямок, куди можна буде це все діло вилити. Виливаємо в цей приямок нашу олійку. Прямо ось так на зерносуміш. Все. Зверху додаємо в останню чергу вже премікс, сорбент і підкислювач. Ну ось туди так, не на олію прямо, а ось е, поруч на зерносуміш. Зачиняємо і вмикаємо. Ось висипали премікс, сорбент, підкислювач поруч. Деяка частина і в олію попала. Ну це не, не страшно. Я маю на увазі, це не те, що не, не, не можна на олію виливати. Можна. Просто якщо зараз сипати сюди на олію, то вона розтечеться і дістане до стінок шнека і до стінок цього змішувача. І потім там, ну, будуть жирні такі, виходить, як плями, до яких буде потім корм прилипати. Щоб цього не було, ось олія повинна бути посередині змішувача і все. Потім все це діло отак зачиняємо і вперед. Вмикаємо. п'ятнадцять хвилин і корм готовий. Розпочав роботу над охолоджувачем для гранул. Ще проект не завершено. Нічого розповідати не буду, вже як завершимо все це діло, потім розповім. Також сьогодні в планах розпочати роботу з гранулятором, спробувати притерти матрицю. Ну, але це вже як буду все це виконувати в процесі, вже засніму дещо, сподіваюся. <laughs> Ну і в слідуючому відео покажу, що як до чого. Я думаю, що до слідуючого відео матриця буде притерта і гранулятор буде готовий до роботи. Сергій Васильович і Наталія, щиро дякуємо вам ще раз за тент. Ось він уже Знаходиться на соломці і виконує свою функцію, захищає її від дощу. Завершили роботу з нашою полуничкою. Ось, тепер все виглядає таким чином. Все замульчували соломкою. Дуже, дуже гарно, ну прям супер. Нам так подобається, це як щось, <laughs> щось таке неймовірне. <laughs> Ну, така краса, ну не знаю. Хтось може байдужий до цього всього, ну а ми дуже-дуже задоволені результатом. Ну, чудово, чудово. Ну і будемо сподіватися, що і надалі все буде добре. Будемо контролювати все це, підживимо її. Ну і будемо намагатися робити все так, щоб, щоб з цього був якийсь результат задовільний і все було чудово. Наші гарбузи вже практично готові. Листя ще зелене стоїть, ну але я так думаю, що його потрібно підрубати чи підрізати, тобто пройти по рядочках і під корінь його зрубати, і нехай вже воно підсихає. І будемо працювати з нашим гарбузиком. Є, трішки є, ну, але не хочу туди йти і в листі не видно, що там до чого. Ну, але, але є, є. Не скажу, що прям дуже багато. Загустив, загустив я посадку. Потрібно було садити два на два, а в нас вийшло два на метр двадцять начебто. Ну, трішки-трішки було це густо і, ну, звичайно, що врожайність невисока. Картопелька наша ще в землі, ще на огороді. Не вистачає на неї часу. Не знаю, коли ми доберемося до цієї справи, ну, але потрібно, потрібно виділяти якось <laughs> хоча б потрішки часу вечорами та й заходити і це все діло вже прибирати і наводити тут лад. Люцерочка наша також потрібно її збити. Викинула на цвіт уже. Ріденька, ріденька. Ну, спека стоїть, дощу практично не було. Ото як був дощик, як е, перед цим я скосив і замочилося, ми викинули те сіно і все. Після того дощу не було. І вона ось така, ну дуже-дуже рідесенька, дуже така Стоїть нещасно. Е, ну, але ж все одно потрібно все це діло прибрати, збити її. Ну і на цьому буде все в цьому році з люцеркою. Начебто дощі не обіцяють, так що сьогодні ввечері, я думаю, що ми зіб'ємо її, підсохне, заберемо. Ну і все. У нашої нічки сьогодні термін до окролу. Готується дівчинка. Он будує гніздечко. Має такий ось животик гарненький. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, так як зараз спека. Тяжко дихає вона. Ну, але почуває себе непогано. Тож, вночі, я думаю, що буде сюрприз нам на ранок і приведе вона кроленяток. Кролики на новому місці почувають себе чудово. Прямо релакс у них. Умови <laughs> шикардос, да? Хлопці і дівчата. Одна кліточка звільнилася. Вчора приїхав підписник Сергій, тобі вітання і твоїй сім'ї. Забрав дві самички і кролика. Хоче також полтавське срібло розвести. Так що нехай ростуть великі і все буде чудово. Прийшов годувати наших півників і курочок. І хочу сказати, що тетра — це не Ломан Браун. Все-таки різниця є. Хоча візуально, так як подивитися от зараз, то ну, різниця мінімальна, практично немає ніякої. Ну, я маю на увазі по зовнішньому вигляду. Але темперамент зовсім інший. Це стосується навіть того, що всього один раз ми проводили припалювання дзьобика і на даний час більше не виконували цю операцію. Сподіваюся, що і не будемо вже ми це виконувати. Так як в тому році були у нас Ломан Брауни, ну там і була і тетра теж, ну Ломан Брауни були в основному більша частина Ломан Браунів. То ми цю процедуру виконували три рази.
І з цими я думав, що так будемо теж працювати в такому ж режимі, що потрібно буде припалювати дзьоба, щоб не було канібалізму, потрібно буде декілька разів. Але поки що, тьфу-тьфу-тьфу, ні, все чудово. Один раз ми це зробили на цієї групі, а на меншої групі навіть і одного разу не робили. Тобто немає у них цієї агресії по відношенню друг до друга, і не так вони клюються. Тобто, ну, це відчувається і це так, <laughs> кидається в око. І я ж якось себе спіймав ось на думки, що о, вони вже мають ось такий вигляд, уже не маленькі. А ми цю процедуру робили, ну, всього один раз. Тобто навіть даже коли півників я перевів в інше приміщення, стрес, я був, ну, впевнений в тому, що все, день, два, три розпочнеться е, дзьобання, розпочнеться е, канібалізм і прийдеться припалювати е, дзьобики. Ні, нічого не розпочалося. Але півники ось заходиш теж, іду, за ноги хватають, кусаються, <laughs> поводять себе по відношенню до мене, поводять себе, е, ну, схоже, так, як і Ломан Браун півники. Е, хоча, хоча відмінності є. Ну і вага. Вага півників відрізняється. Від Ломан Браун там менші. В Ломан Браун півники менші. Тут мають таку доволі непогану вони тушку потім. Тому що в тому році, як я вже сказав, були і ті, і ті. То півники тетри такі доволі чудові, чудові. Тож, ну і навіть зараз видно, що вони такі, особливо ось ці, які тут на місці, які нікуди не переходили, не стресували. Е, ті, що ми перевели, е, сотню півників, що знаходяться то в тому шалашику, який я збудував, то мені от здається, що вони трішки-трішки меншенькі. Ну, ну чомусь вони меншенькі і все. Тому що все-таки, я думаю, стрес. Стрес е, при переході, він відіграє негативну роль. Вік їм зараз рівно три місяці, ну там трішки з хвостиком. Три і хвостик. І виглядають вони доволі таки потужно. Частенько запитують, чим я годую півників, який раціон. Ось всі мої раціони для курчаток та курей, розпочинаючи з тридцятиденного віку. До тридцяти днів я годую заводським стартовим кормом, а далі ось готую вже корм власного виробництва і годую сам. З тридцяти днів до двох з половиною місяців, потім з двох з половиною місяців до чотирьох з половиною місяців.
Потім з чотирьох з половиною до семи місяців це пішов уже корм для курочок е, молоденьких, для несучок, які занеслися. Ну і далі з семи до десяти місяців і після десяти місяців корм. Тож, кому цікаво, зупиняйте на паузу, дивіться. Півників я годую кормом, ось, який йде з двох з половиною місяців до чотирьох з половиною місяців. Тобто вони годуються на цьому кормі постійно. Ну от, спочатку цим, потім перейшли на цей і все. І до кінця, до забою вони годуються на ось цьому кормі. Ну а курочки, звісно, переходять далі на цей, потім на цей, потім на ось цей. Трудівнички, старушечки, прийшли також їх погодувати. Дівчатка працюють прямо, ну, не можу нарадуватись. Прям чудово, чудово. вісімдесят тихенько, а ці деруться. Білий півник того ганяє. Страшно. Е- під вісімдесят відсотків яйценоскість, незважаючи ні на спеку, ні на що. Немає ніяких проблем. Курочкам уже це, що вони в травні, це їм десь рік і три-чотири місяці, десь так. Ну, тобто скоро на осінь буде їм півтора роки. Тож, я так думаю, що до двох років можна тримати їх і легко. І легко яйценоскість при правильній годівлі, при повнораціонному, получається, кормі, яйценоскість зберігається висока постійно. Незважаючи на, як бачите, вони лисі, незважаючи на линьку, незважаючи ні на що, ні на яку пору року, яйценоскість прямо чудова. Тож, дівчатка наші будуть ще працювати. Будуть працювати, поки не почнуть нестись молоді курочки, не розпочнуть яйцекладку. Ну і там далі буде видно. Вони можуть тут знаходитися ще аж до морозів, до таких уже сильних холодів, а там побачимо. Якусь кількість продамо, можливо, виріжемо. Ну, тобто, час покаже. Ну, а на цьому поки що все. З господарством все більш-менш добре. Працюємо, рухаємось вперед. Але в нашій сім'ї біда, нашу сім'ю спіткало лихо. У дружини моєї, у Валентини, помер тато. Це була добра, чуйна людина, яка назавжди в наших серцях залишиться. І ми будемо пам'ятати про це.
Е, Тяжко, тяжко втрачати рідних людей, тим паче, коли вони далеко. І ми не можемо нічого зробити, не бути там присутніми, ніяким чином не допомогти. І це ще тяжче, ніж вони були б поруч. Тож, ну, така ситуація не дуже добра, настрою нема. Ну, але рухаємось, працюємо. І все буде добре. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться. І ми зустрінемося зі своїми рідними, близькими, з людьми, які нам не байдужі. Всім всього самого найкращого, бережіть себе і своїх близьких. Ну і, звісно, не забуваємо, друзі, про наші Збройні Сили, які нас захищають, які дають змогу нам працювати, рухатись вперед і будувати якісь плани. Тож, слава З С У, слава нашим захисникам, і все буде Україна!